Щоб не завдати клопоту господарям, щоб не завдати клопоту людям, які потім могли, наприклад, збанкрутувати. Я не знаю, чи вас то торкається, але мені це говорить одне, що Бог воплотився і навіть так воплотився, щоб не завдавати клопоту. Бог так приходить до тебе, так як інколи хтось до мене в двері стукає, так делікатно відкриває і каже: «Отець Роман, я тут». А це, не, це щось неймовірного, що, що Бог воплощається і, на, і робить це в так делікатний спосіб. Так, щоб нікому не заважати. Щоб ніхто не відчув себе якось обмеженим його пришестям. Щоб не завдати нікому клопоту. Так якби навіть ще, знаєте, ще не вистачало, щоб він перепросив, що воплотився. Я перепрошую, я, випло... я воплотився. Бо так шаную людину, і так шаную твою свободу. І так шаную теж твоє серце. І є тільки одна причина, чому Бог воплотився. Хто знає, яка? Тому що тебе любить. Тому що його любов до тебе є нескінченна. Я перепрошую. Бачите, я вже теж починаю. Я зараз, зараз буду перепрошувати, що я взагалі проповідь кажу. Маємо тут е, добрий десяток е, італійців. Дозвольте, що я декілька слів скажу по-італійськи. Не знаю, чи ви то витримаєте, але я попросив отця Лаврентія, щоб перекладав.
Важний крок.
Alessio, dove sei? Io voglio proclamare la parola di Dio in italiano.
Немає успіхів.
Non visto. Tu dormi? Ah, bueno, bene. Allora, Oggi abbiamo una grande festa dell'amore di Dio.
Сьогодні велике свято Божої любові.
Dio è incarnato e diventato uomo come noi.
Бог воплотився і став людиною, і таким чином відкрив дорогу до небес.
E così chi ha aperto la strada verso il suo cielo, verso la comunione piena con Lui.
Відкрив дорогу до небес, дорогу до себе, дорогу до повної спільноти, до повноти.
Che è il motivo dell'incarnazione?
Яка є причина цього втілення?
Scrive San Atanasio di Alessandria.
Святий Афанасій з Олександрії говорить, пише такі слова.
Dio si è fatto uomo perché l'uomo diventi Dio.
Бог став людиною, щоби людина стала Богом.
C'è un solo motivo per te amare.
І яка є причина цього? Причина є така, що Господь тебе любить.
Dio si è fatto uomo perché l'uomo si è fatto uomo.
Бог стає людиною, став людиною, щоби людина також стала людиною.
Perché l'uomo umanizzi la sua umanità.
Щоби людина олюдинилася, очоловічнилася і очоловічнила, зробила більше людською свою природу.
San Ireneo dice,
Святий Іриней говорить,
не знаю, хто більше переживає, чи я, чи він. San Ireneo dice, come potrai essere Dio se non sei ancora diventato uomo?
як можемо стати Богом, якщо не вміємо і не знаємо, як стати людиною?
In Gesù Cristo
В Ісусі Христі
è la pienezza della divinità,
є повнота Божества
è la pienezza dell'umanità.
і є повнота людства.
Gesù Cristo ama tutti voi.
Ісус Христос дуже тебе любить.
Ісус Христос вас дуже, дуже любить, браття. Христос рождається. Амінь. Визнаємо нашу віру.